Це німецький танк «Leopard 1A5», який Збройним силам України передали партнери. На них бійці 44-ї окремої механізованої бригади проводять бойове злагодження – фінальний етап підготовки до реальних боїв. На полігоні військові відпрацюють роботу по мішенях на відстані 1 та 1,5 кілометрів. Серед тих, хто з нуля опановував важку техніку у Німеччині, водій-механік Дмитро. Після завершення навчання чоловік встиг виконати кілька бойових завдань на Харківщині. Боєць каже, основна перевага леопардів над танками радянських зразків – маневровість, попри вагу у понад 40 тонн.
Задом їде 30 км на годину. Наші танки, ну, максимум 15 можуть їхати, наші радянські. Техніка легка. Тут що просто коробка автомат, нема цих рычагів, тут барашка. Собі крутиш, їдеш, газ, тормоз, все.
Командир танкової роти Олександр каже, основні цілі для леопардів – скупчення російських військових, бронетехніка та бліндажі. Наголошує, бойове злагодження потрібне, аби під час виконання бойової задачі члени екіпажу танку працювали як єдиний механізм.
Це також чудова машина, ми самі навчилися з неї працювати закритих вогневих, і є влучання і по БМП противника були влучання, навіть і по танку, правда, танк уже тоді стоячий був. Ось, і були влучання. Ну, доволі ефективно.
Після інструктажу та обговорення плану дій екіпажі заводять танки та розпочинають стрільби по мішенях. На кожну дистанцію по два постріли. Завдання, каже командир танкової роти Олександр, вразити скупчення ворога та його укріплення. По раціях командир передає, є успішне ураження особового складу ворога. Танки переїжджають на інші вогневі позиції. Наступна ціль за 1,5 кілометри. На цей раз передають по раціях, що завдання виконано. Навідник танку Олег каже, виконувати завдання навчався у Німеччині на симуляторах, тепер опановує реальні бойові машини. Додає, найголовніше – вміння працювати з оптичними прицілами та злагоджена робота екіпажу танку.
Складнощів взагалі немає. Управління просте, заміряєш дистанцію, Заряджаючий заряджає снаряд і дає дозвіл на постріл. Після того, після команди дозволу, я произвожу постріл. Знаходимо ціль та знищуємо.
Окрім стрільби, злагодження танкових взводів включає в себе маневрування на танках, каже командир роти Олександр.
Кожен член екіпажу розумів, що взагалі.
Розповідає, військові півтора роки боронили Харківщину, успішно уражали укріпрайони, бліндажі та техніку армії РФ. Додає, постійно тренуються, аби танкісти були готові вирушити на виконання бойового завдання в будь-який момент. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.